Всім привіт, пацики! Ну що ж, мої щирі вітання! Ну що, сьогодні я повинен на цьому аккаунті зробити сто десять, і можна сміливо казати, що я його комусь віддам, розіграємо, побачимо. Е, не знаю. Давайте так. Е, я завжди кажу, давайте ми зробимо сто п'ятдесят лайків на цьому відосику. Е, я паралельно ж е, тому, щоб розігра... розіграти, подивитися, віддати, побачимо по ситуації. Так само зроблю стрім, на якому ми будемо їбашить равно, як завжди говорю. Так що всім ставимо лайки, дивимося відосик. І будемо двигатися. Я за свої слова завжди відповідаю, ви ж це знаєте. Тому поїхали, довго тягнути не будемо. Так, що, в нас события, события Тоті, Тоті, так, пошли. Претендент Б я позабирав, як вам говорив, оставив одні паки. Буде круто, якщо тут випаде парочка сто три, я буду радий, чисто на жетончики. Так, Germany, Ц З, так. Окей. Окей, ми поняли. Так, дайте мені сто третього одненького. Я буду радий. Радий. Так, це в нас що? НАП. Зіркзіє сто два. Я хотів сто третього, не жміться. Ішаки. Давай! Давай! Ай, Мармуш. Как ти мене заколібав. Так, дивіться. Давайте я так решив. Я хочу, мені треба трошечки жетончиків, але я побачу, відкривати чи заберу три масіка, чи ні, коли ми підемо разом з вами і відкриємо пакетик, наборчик магазинчику за три тисячі рубінчиків. Це дуже буде значить багато що, побачимо. Можливо, нам тут щось топове випаде і буде все good. Ок, да? Я думаю, що да. Давай. О, так, НАП. Бля. Ну хоч сто три дали б. Сволочі. Це чисто по жетончикам. Ну не хватає мені, ну побачимо. Ще ж не все. Так, ну що, поїхали сюди. А, до время, я назбирав. Я маю тут сорок тисяч. І я заберу тільки звідси сто шість, сто сім карточку. А якщо цього не буде, дайте хоч конвертиків, пожалуйста. Не, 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 не лагай, не плюсьте. Ух, хорошо, даже сто чотири є. Ну, на жаль, мені не потрібен він.
Я вже коли побачив сто три, сто два, злякався. Чудово. вісім конвертів — це круто. Це як мінімум рубінчики, які ми точно заберемо. Блін, це круто. А то я переживав, що мені якась шляпа випаде, якщо чесно. Е, прям боявся піздець. Я не хотів шляпи ніякої. Геть і близько. Геть. Так, тут, якщо чесно, прям нічого не жду. Одні рубінчики, ну що буде, то буде. Поїхали. Раз, два, три. Понятно. Якщо випаде сто три, заберу сто третю одну карточку. А, масики не треба, треба рубінчики можна. О, диви, я ж казав. Візьму кобиляку. Надо, надо. Чисто одна сто третя просто треба. Ну треба. Якби випало раніше, я б не забирав. Я б забирав рубінчики, чесно. шістнадцять тисяч рубінчиків більш цікавіші мені, чим е, кобиляка. Так, тут Льоха. Льоха, здорово. <clears throat> Льоха падає стабільно. Не знаю, як у вас. О, Давид. Хорошо. Окей. Так, що, три, три конвертика осталось. Давай. Давай, да что ще раз сто шість. Ага, на ти Сімонса. А було б круто сто шість, да? Так, давай. Що там, Ішак? О, Вітя. Вітя, здорово. Вітя, Льоха падають. Стабільні клієнти на моїх е, відосиках, стрімах так само. Так, масік ні. Масіків хватає поки що. Прям проблем в них не бачу. Бери, йди і грай і забирай. Окей, ну чудово, це круто. Кабеляку ще й забрали, це прекрасно. Це прекрасно. Так, давайте побачимо тут. Вау, ти що, вратарь! Боруссія Дортмунд, хто це? Это Кобель. Хорошо, чотирнадцять тисяч рубінчиків, круто. Круто, але перед цим ми ще візьмемо і зайдемо, покрутимо чуть-чуть дві з половиною. Чи я думав, може один одного правда важко відкрити, ну ладно. Давайте ми, що тут у нас? У нас ще досі не поміняли нічого тут. Давайте ми візьмемо і зробимо три наборчика. Все остальне оставимо, а, може на самих гравців. Може хтось, типа на три тисячі рубінчиків, на наступний. Так, поїхали, давай. Давай! Давай, сто сім. Англія, ЦП. ЦП, кумір. Ай. Так було близько. О. Педрі. Здоров. Ну так же ж було близько. Єпа мать. Ну ладно, ладно, окей. Уговорили. Так, ну що, пошли міняти.
Все, що у нас є. Кстати, пошли за... знімемо Сона. Тоже його поміняємо. Так, що я тут временно на П В сто один поставлю? Хай стоїть. Окей. Забираю, конечно, я ж говорю, ви думаю, що догадуєтесь, що тут, ну тут важко. А, кстати, ну три масіка, по принципі, більше. Просто я думав, що мені може не хватить гравців. Тут ми заберемо три масіка. Просто і буде варік, що стоїть забрати це. По принципі, там жорсткий розводняк із цими паками. Давайте. Тан. Танчик. Танчика сюди запихнемо. Раз. Окей. А, давай сто три зразу. Сюда Кобеляка. Соналду тоже сюда пойдет. Соналду. Оба есть. Ха-ха-ха. Хорошо. І остається, по принципі, треба просто одну карточку сюди вставити таку. О, у мене тут ще й хватає їх. Та. Поки що одненько. Ідемо, забираємо. Получаємо, ставимо, качаємо і улучшаємо банду. На сто десяточку, конечно. Гарнінча! Сюда. Сюда, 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 сюда. Оба. Мене, мене прям радує, що я ще на одному акті зробив сто десять. Гаррінча! Буф! Хорошо, як же ж ти прекрасно виглядаєш, конечно. Давайте я такий скріншотик зроблю. Найс, красота. Красота. Продолжить. Забрали. Ну це, кстати, поки що дальше просто, якщо ніхто не забере цей акк, звичайно, я буду качати, собирати, грати, улучшати. Просто сто десять це прям топово. Це дуже топово для конкретно мене. Я не знаю, як для вас що буде, як вам виглядає ця бандюха. Ну, сто десятим рейтингом мені легше буде грати в лізі, е, легше підніматися. Я ще чуть-чуть прокачаюсь, думаю, в равній. Чуть-чуть це буде проще вес атаки уровень піднімати. Так що впереді движуха. Так що якщо в когось, зараз ми це зробимо, я скажу, якщо в когось є бажання, все, що треба, давайте так, ну як я казав, сто п'ятдесят лайків і стрім на цілий вечір ми їбашим в равну. І плюс кому-то я рандомно закину прогу, і вона рандомно вибере тих, хто поставив лайк і підписаний на YouTube. Так що це буде важно, парни. сто десять! Я казав! Так, давай ну ми ще сводочку. Тут а навики йому. Так, що ми на ловкость качнем, конечно. Всегда, завжди качаю ловкость. Бегун, чули? Він бегун.
То быстро, як кажуть, человек, научившийся быстро бегать, пизды не получает. Моло, сто десяточка, красота. Ну це круто. Не знаю, пишіть коменти, пишіть свої думки. Охрененно банда виглядає, мені подобається. Так що всім до зустрічі на стрімі, всім покеда.